Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашої душі та від вищих сил. Тримайте баланс, каже, кажуть вищі сили. Будьте відкриті до того, що вас поведуть, що вас вищі сили виведуть із лабіринту. Але тримайте баланс. Дуже цікаво, перегукуються ці два послання, як на мене. Вам потрібно тримати баланс для того, щоб вийти з цього лабіринту, але будьте готові, що вас виведуть, вищі сили вас поведуть. Як цікаво. Так, це комусь надважливо почути. Давайте подивимося, з чого вас виведуть вищі сили, з якої ситуації і куди ж поведуть. Так, якийсь подарунок вам несуть. Вас дійсно виводять, ви рухаєтеся. Це ще рух, рух, нові енергії. Ви рухаєтеся до свого успіху, до свого тріумфу, до своєї перемоги. Вас ведуть туди, вас ведуть. Це прекрасно, шістка жезлів. Так. Зараз. Ну, кажуть, що довгий час ви перебували в якомусь обмані, в якихось ілюзіях. Десь і зрада була, десь трикутник прослідковується. Це вас виводило в стан безресурсності, вам було надзвичайно тяжко, баланс свій, звичайно, ви не могли тримати, гармонізації ніякої не було всередині вас. І тут ось, ось, ви знайшли в собі баланс. Ви знайшли в собі баланс, і зараз вищі сили вас будуть виводити до вашого успіху. Вас ведуть у вашу стабільність, до стабільної роботи, стабільного доходу, яка пов'язана, який пов'язаний із вашою діяльністю, до кохання вас ведуть, до наповнення емоційного, духовного, до мага. Вас ведуть на високий рівень вашого професіоналізму насамперед. Ви маг. Ви той, хто творить свою реальність, але пам'ятайте, що творите ви свою реальність, але разом з тим, ну, вас ведуть, вас ведуть до цього. І вас чують, чують ваші молитви. Так, вам як дар якийсь дають. Вам дають дар, щось несподівано, щось дуже приємне, щось дуже важливе для вас, щось матеріальне насамперед. Ну, нехай так і буде. Всього вам найкращого. Хай вищі сили дійсно супроводжують вас на вашому шляху.